Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримось у серце того, як штучний інтелект формує свої відповіді. Чи замислювалися ви, чому один і той самий запит може давати абсолютно різні результати від суворих фактів до бурхливої творчості? Сьогодні ми розберемося з двома ключовими параметрами, що контролюють цю варіативність – температурою та Top P. Це справжній Deep Dive, де ми покажемо логіку і патерни, що стоять за креативністю ШІ. Приготуйтеся розширити свій мозок в хмарі. Гаразд, давайте почнемо з основ. Коли ви спілкуєтеся з Chat G P T, Bard чи будь-якою іншою великою мовною моделлю, вона не просто витягує відповіді з бази даних. Вона генерує їх слово за словом, або точніше, токеном за токеном. Токен може бути словом, частиною слова, розділовим знаком – це базова одиниця тексту, з якою працює модель. І кожен раз, коли модель обирає наступний токен, вона робить це на основі ймовірностей. Вона передбачає найбільш імовірний наступний токен, враховуючи все, що було сказано до цього. Уявіть собі цілу палітру мільйонів можливих токенів, кожен з яких має свою ймовірність бути обраним далі. Саме тут у гру вступають температура та Top P, стаючи такими собі диригентами цього оркестру ймовірностей. Почнемо з температури. Це, мабуть, найбільш відомий і часто використовуваний параметр. Його назва дуже добре відображає його суть. Уявіть, що ви кухар, який працює з рецептом. Низька температура – це суворе дотримання рецепту, крок за кроком, без відхилень. Висока температура – це експерименти, додавання нових інгредієнтів, іноді ризиковані, іноді геніальні. Математично температура впливає на розподіл ймовірностей наступних токенів. Коли модель генерує текст, вона вираховує ймовірність кожного можливого наступного токена. Ці ймовірності потім трансформуються за допомогою функції softmax, яка підсилює або згладжує їх. Якщо температура низька, наприклад, нуль цілих одна десята або нуль цілих дві десятих, вона загострює цей розподіл. Це означає, що найбільш імовірні токени стають ще більш імовірними, а менш імовірні майже зникають з розгляду. Результат – дуже передбачувані, послідовні, безпечні відповіді, які часто бувають прямими та фактичними. Це ідеально для завдань, де потрібна точність, наприклад, для узагальнення тексту, перекладу або відповідей на чіткі запитання. Скажімо, вам потрібен список кроків для встановлення програми. Низька температура дасть вам максимально чіткий і бездоганний порядок. Але є і мінуси: повтори, відсутність творчості, іноді навіть зацикленість на одній і тій же фразі. І навпаки, якщо температура висока, наприклад, нуль цілих сім десятих або один нуль, або навіть вище, вона згладжує розподіл ймовірностей. Це робить менш імовірні токени більш доступними для вибору, тоді як ймовірність найбільш очевидних токенів зменшується.
Це дозволяє моделі обирати з ширшого спектру можливих слів, що призводить до більш різноманітних, креативних, а іноді і абсолютно несподіваних відповідей. Це чудово для мозкового штурму, створення художніх текстів, віршів, написання рекламних слоганів. Модель стає більш сміливою, вона експериментує. Але, як ви розумієте, тут є зворотний бік. Вищий ризик галюцинацій, тобто модель може вигадувати факти, які не відповідають дійсності, або генерувати абсолютно безглуздий чи невідповідний контекст текст. У бізнесі, де потрібна точність, це неприпустимо, але для маркетингової агенції, яка шукає десятки ідей для кампанії, це золото. Тепер давайте розберемося з Top P, також відомим як Nucleus Sampling або ядерна вибірка. Цей параметр є більш тонким і контрольованим способом впливу на різноманітність відповідей ШІ. Якщо температура схожа на налаштування загального клімату, то Top P – це як обмеження бюджету. Принцип роботи Top P такий. Замість того, щоб обирати з усіх можливих токенів, модель розглядає лише ті токени, сукупна ймовірність яких досягає певного порогу P. Як це працює? Модель сортує всі можливі наступні токени за їхніми ймовірностями, від найвищої до найнижчої. Потім вона починає додавати ці ймовірності, починаючи з найвищої, доки їхня сума не досягне значення, яке ви встановили для Top P. Наприклад, якщо Top P дорівнює нуль цілих дев'ять десятих, модель візьме найімовірніші токени, які разом складають дев'яносто відсотків від загальної ймовірності, і вибере наступний токен тільки з цього ядра. Всі інші токени, що знаходяться за межами цього дев'яностовідсоткового порогу, просто ігноруються. Що це дає? Це дозволяє моделі бути різноманітною, не відходячи надто далеко від логіки. Вона не вибирає абсолютно випадкові слова з хвоста розподілу ймовірностей. Вона зосереджується на найбільш правдоподібних варіантів, навіть якщо вони не є найімовірнішими. Розглянемо приклади. Якщо Top P низький, наприклад, нуль цілих одна десята, модель буде обирати лише з дуже обмеженого кола найбільш імовірних токенів. Це дасть дуже консервативні, але іноді більш стабільні відповіді, схожі на низьку температуру, але з меншим ризиком повторів. Якщо Top P високий, наприклад, нуль цілих дев'ять десятих або нуль цілих дев'яносто п'ять сотих, модель матиме більший вибір токенів, що призведе до більш креативних і різноманітних відповідей, але все ще утримуючись в межах розумного, тобто серед найбільш ймовірних варіантів. Це робить Top P чудовим вибором для завдань, де потрібна творчість, але з контролем, написання блогів, сценаріїв, генерація варіантів маркетингових текстів, де ви не хочете, щоб ШІ відійшов від теми. У бізнесі, де потрібна точність, це неприпустимо, але для маркетингової агенції, яка шукає десятки ідей для кампанії, це золото. Тепер давайте розберемося з температурою та Top P. Отже, яке порівняння та взаємодія між температурою? Вони обидва впливають на різноманітність і передбачуваність відповідей моделі, але роблять це по-різному. Температура змінює форму розподілу ймовірностей в цілому. Вона може зробити його гострим і сфокусованим – низька температура, або широким і розмитим – висока температура.
Top P, з іншого боку, відсікає менш імовірні токени після того, як розподіл вже сформований. Він створює ядро для вибірки, дозволяючи обирати з найбільш імовірних, але все ще різноманітних варіантів. Часто ці параметри використовуються разом. Наприклад, низька температура, наприклад, нуль один або нуль три, та низький Top P, наприклад, нуль один або нуль три. Це дасть вам максимально передбачувані, прямі фактичні відповіді. Дуже низька креативність, мінімум відхилень, ідеально для кодування, сумаризації документів, чітких інструкцій. Середня температура, наприклад, нуль п'ять або нуль сім, та середній Top P, наприклад, нуль сім або нуль дев'ять. Це золота середина для багатьох завдань. Модель буде генерувати різноманітні, але логічні та послідовні відповіді. Хороший баланс між креативністю та точністю чудово підходить для написання статей, створення контенту, генерації ідей. Висока температура, наприклад, нуль вісім або один нуль, та вищий Top P, наприклад, нуль десять або один нуль. Це дозволить моделі бути максимально креативною, експериментувати з мовою, генерувати несподівані ідеї. Але пам'ятайте про підвищений ризик галюцинацій. Використовуйте для поезії, творчих сценаріїв, мозкового штурму, де вам потрібні дикі ідеї. Отже, яке стосунок це до вас і вашого бізнесу, вашої автоматизації? Якщо ви використовуєте A P I мовних моделей, створюєте власні чат-боти або інтегруєте ШІ в робочі процеси, розуміння цих параметрів дає вам надзвичайний контроль. Ви можете налаштувати поведінку ШІ під конкретне завдання. Для підтримки клієнтів, де потрібна точність і послідовність, ви оберете низьку температуру та низький Top P. Для генерації маркетингових текстів або ідей для рекламних кампаній, де потрібна свіжість та оригінальність, але без повного відриву від реальності, ви оберете середні значення. Для творчих завдань, як написання художніх історій або розробка унікальних концепцій, ви можете експериментувати з вищими значеннями, щоб розкрити весь потенціал ШІ. У no-code рішеннях, які інтегрують великі мовні моделі, ви часто знайдете ці налаштування в панелі керування. Не бійтеся експериментувати з ними. Зміна цих цифр – це не просто зміна цифр, це зміна характеру вашого ШІ. Це дозволяє вам перетворити його з нудного фактоїда на іскромного співрозмовника або навпаки. Підсумовуючи, температура та Top P – це потужні важелі, які дають вам змогу керувати креативністю та передбачуваністю штучного інтелекту. Розуміючи їхню дію, ви можете значно підвищити ефективність взаємодії з ШІ, отримуючи саме ті відповіді, які вам потрібні для ваших завдань. Це не просто технічні параметри, це інструменти для реалізації ваших задумів. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.